Так, я народився в родині лікарів, анестезіолога і офтальмолога. Певний час працював навіть медбратом в дитячій реанімації. Це був довгий вибір, але все ж таки мій вибір, до якого я прийшов. І наші родини завжди спілкувались про клінічні випадки, про важкі кейси. В хірургії катаракти найприємніший момент для мене — це є кінець операції, коли ти маєш герметичне око, ідеально встановлений кришталик, і бачиш, як результат твоїх робіт дуже швидко буде винагороджений гарним зором пацієнта. Це тримати баланс. Я лікар, я не будівельник, не проєктант, не електрик, тому було дуже важливо і важко знайти гарних підрядників, розібратися з проєктною документацією, забезпечити виконання дійсно безпечної, правильної і відповідаючої сучасним нормам чистоти повітря, стерильності приміщень, системи вентиляції, кондиціонування, створити безпечну систему енергопостачання у всій клініці, безпечну як для персоналу, так і для клієнтів.